Всім доброго дня! Готую грушевий пляцок. Беремо такі продукти для коржів: борошно, одне яйце, двісті п'ятдесят грам маргарину, одну склянку сметани, одну чайну ложку розпушувача. Для крему півтори склянки молока, одну склянку цукру, два жовтки, дві столових ложки крохмалю і триста грам масла. І для начинки я беру консервовані груші. Готуємо тісто, маргарин нарізаємо дрібними кубиками і перетираємо з борошном в крихту. До крихти всипаємо розпушувач, додаємо одне яйце і сметану. І замішуємо тісто. Для замісу тіста я додала три повні склянки борошна. Беремо тісто в кульочок і кладемо в холодильник на ніч. Тісто вже постояло і ділимо на п'ять частин. Притрушуємо борошном і розкачуємо тоненько. Обрізки будуть на крихту. Накручуємо тісто на качалку і акуратно переносимо у форму. Корж проколюємо виделкою і випікаємо в розігрітій духовці при температурі сто дев'яносто градусів п'ятнадцять хвилин. Для крему жовтки, крохмаль, цукор і молоко вимішуємо. Кип'ятимо одну хвилину, постійно помішуючи. І залишаємо до повного охолодження. Консервовані груші для пляцка нарізаємо пластинками.
Далі збиваємо масло. Додаємо по ложці заварний крем і добре збиваємо до однорідності. Я до крему ще додаю есенцію манго. Люблю таке поєднання з грушами. Складаємо пляцок, на корж викладаємо крем. Зверху викладаємо грушеві дольки. Наступним коржем, який тоненько змащуємо кремом. Зверху пляцок змащуємо кремом, посипаємо подрібненою крихтою і залишаємо в холодильнику на дванадцять годин, щоб пляцок пропитався. Такий виходить грушевий пляцок. Дуже смачний. Хто має консервовані груші, пробуйте, готуйте. У мене на каналі є рецепт, як закручувати груші. Вони виходять тверденькі і дуже гарно підходять для такого пляцка. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!